Друзі, всім привіт! Зараз ми потрапили на серце нашого магазину. Це склад, один з найбільших в Україні по гранітним мийкам. В нас дуже великий вибір різних моделей, можете подивитись, тут у нас є вітринні зразки, ось такі мийки полукруглої форми, квадратної форми, повністю круглі, з площадкою для посуди та без. Вони бувають в різних кольорах. Там можна зробити отвір під змішувач, як тут, як тут. Вона може бути площадка як з лівої сторони, так і з правої сторони. Кожна мийка в комплекті йде вже з сифоном та кріпленням. Зараз будемо підбирати комплект мийка плюс змішувач. Я обираю будь-яку рандомну коробку. Давайте візьмемо ось цю. Друзі, зараз перед собою ви можете побачити саму популярну мийку. Розмір її 65 на 50 см. Крило може бути як з правої сторони, так і з лівої сторони. А саме головне, що отвір під змішувач ми робимо безкоштовно. Друзі, під цю мийку я підібрав змішувач в колір мийки. Це дуже круто, коли у вас одного кольору змішувач та мийка. Подивіться, як класно виглядає. Повністю в один колір. Це змішувач з поворотним виливом, холодна гаряча вода та фільтрована вода. Це дуже зручно, вам не потрібно буде встановлювати додатково змішувач для фільтрованої води. Під кожну мийку є змішувач в її колір. Переходьте на наш сайт та обирайте найкращу модель.